Хочу прочитати Дії святих апостолів. Там написано так. Дії святих апостолів. І 20 вірш, 4 розділ, 20 вірш, Дії святих апостолів. Мы не можем не говорить того, что видели и слышали. Дивіться, тут говориться про те, що Петру і Іоанну заборонили говорити те, що вони зробили. Да, там ісцілення йде по контексту, і просто книжники, фарисеї забороняють. Але Петр і Іоанн кажуть такі слова: «Мы не можем не говорить того, что видели и слышали». Знаете, є таке выражение: «Все можно забыть, но встречу со Христом никогда». Хочу розказати трошки про своє навернення. Народився я, як казав, в сім'ї військових, одружений, маю маленьку доцю, дитину, яка пішла в перший клас. І моє навернення, воно відбувалося дуже так непросто, бо я, в принципі, вірив в все, все тільки, що можна було. Але сама більша моя надія була, знаєте, це я вірив в інопланетян. Це така була надія, що, не знаю, так дьявол зробив, що я просто даже, знаєте, в школі я погано вчився. Дуже погано, курити почав теж само, там, дитинство, хоча батько вроді не курить, і коли щось, якісь були, батько почує, що я покурив, він брав портупей, такий, знаєте, і починав мене що робити? Виховувати. Но нічого не происходило, ніяких перемін. Я кричав, верещав, що більше не буду цього робити. Там. Але через деякий час починав знову робити те, що я мав робити. Ну і в нашій сім'ї якось так, вроді нормальна сім'я. Батько служив в Германії, народився я на Кавказі, в Арменії. Вони там познайомились десь з мамою, були в командировці. От, і там в мене було двоє братів, старший і менший. Є сестра, яка проживає в місті Володимир-Волинську. Вона заміжня, має двох діток, слава Богу. І то таке от сімейне, якби, таке от сім'я моя. І коли я приїхав, вже ми перебралися в Україну з Росії, з Германії, з Арменії. Приїхали спочатку в Житомирську область, таке місто Овруч. От. Далі в школі я там вчився, займався цими всіми поганими справами. І потім вже приїхав Володимир-Волинський. Володимир-Волинський – це місто таке, знаєте, яке відрізнялося, ну, таким, знаєте, гріховним, ну, понятно, різне, але звідти пішов наркотик, звідти почали люди різними хворобами хворіти від цього наркотику, вмирати і все остальне. Ну і в цьому місті я, коли закінчив школу, Я почав займатися, знаєте, такими крадіжками. У мене була хвороба, знаєте, є така клептоманія, да, коли щось так лежить, ти береш і ложиш. Воно вроді тобі не треба, от там щось, а ти в карман його раз положив і все. І думаєш, ну на що воно треба? А потім тебе в школі вже тако стоїш, бо знаєш, що хто міг взяти. Тільки Вакалюк міг взяти, більш ніхто не може взяти. І вже стоїш, віддаєш того там калькулятора чи якогось карандаша і ручки, таке, знаєте, такі, так от, так робили раніше. Ну і настав момент в моєму житті, коли я почав так вже серйозно займатися криміналом, і мій молодший брат, якому на то время було 13 років, в 13 років він почав вживати наркотики. Вживати наркотики, і хтось, не знаю, знаєте, є дьявол, там мір, цей світ, похоть, воно все якось тако, я так поняв, напало. І це було взагалі жах, коли дитина, в принципі, 13 років починає вживати наркотики. 15 років його не стало. Він вмер від залежності, він вмер від наркотиків. І коли ми спали, ми проснулися зранку, маму, тато, старший брат вже сидів в тюрмі, його не стало, і пам'ятаю, мама впала в обморок, я просто пару разів щось там пробував, але в цей момент я, знаєте, пообіцяв сам собі, що я ніколи не буду вживати наркотики. Похорони, поховали мого брата, якому було 15 років. І знаєте, настав вечір, прийшли друзі і запропонували після цього всього відійти. Предложили наркотики мені. Ну і в той же вечір, прямо після похорон, я пішов і вколовся. І після того я почав вживати, так знаєте, день в день, став такий наркозалежним. Для цього треба було гроші, треба було займатися якимись справами, да, нечистими, там, крадіжками, квартирної кражі, угон якогось транспортного засобу. І так воно йшло, йшло. І настав момент, коли мені настало 18 років вже, мені треба було йти в армію. Я дуже хотів, знаєте, збавитися цього наркотика своїми силами, нічого не вийшло. От. Вивчив якось молитву до інопланетян. Там, знаєте, знайшов газету, і в газеті було написано. Думав, ну хоч вони, може, мені поможуть, заберуть, десь там вже буду жити, аби звідси збавитися. Там було написано так. Если вы хотите, чтобы вас забрали инопланетяне, молитесь такою молитвою. І я цю молитву, яка була на пів цього, якого, газети, я вивчив. В школі там, ну я читав там, не міг прочитати, а цю молитву чогось я так її вивчив зразу. Так воно мені далося, і навіть деякі даже слова помню, хоча вже покаявся, вже ж християнин, посещаю Євангельську християнську баптистську церкву і це. І Багато молився цією молитвою до такої степені, що в мене були слухові і зрительні, знаєте, такі галюцинації, що я вночі просинався, дивлюся, якби вони заходять так. Але на ранок просинаюся, думаю, ну я на місці, ще не забрали, значить, щось не в порядку, значить, щось мало молюся. От. І йшов час, йшов час, коли мені треба було йти в армію, то я попросив, щоб мене забрали в армію. І слава Богу, знаєте, свершилось. Забрали мене в армію, все вже, хоча я до того вживав наркотики і все остальне. Забрали мене в армію, відслужив в армії, і після армії, знаєте, армія ще мене хуже іспортила. Вона через півтора місяця мене посадили знову в тюрму. Посадили в тюрму. І тоді вже перший раз, коли я сидів, я думав, ну, відсиджу, там, і далі буду займатися такими нечистими справами. Але другий раз, коли вже ми там суддю підкупили, другий раз, коли я попав вже в тюрму, теж за преступлення, за вимагательство денег, там, за різні такі преступлення, на половину свого відбування в тюрмі, в Дрогобичі я сам сидів, це Львівська область, я почав згадувати, знаєте, згадувати своє життя, якось аналізувати себе. І так почав задавати дуже багато питань собі. Скільки я зла зробив людям, вмер менший брат, вмер старший брат в тюрмі, він відсидів буквально 2, не пам'ятаю, 3 роки вже пройшло, як не стало його. Він вмер в тюрмі, вмирав, але вмирав віруючою людиною. Я так поняв, він покаявся, перед смертю позвонив, каже, я буду з Богом. Я йому писав письма там і все остальне. І я, ну, якби, потеряв своїх двох рідних братів. І тоді, коли я відбував срок, я просто кажу: Боже, я не знаю, я устав від цього життя. Мені не треба було доказувати, що Бог є, що Біблія – це єдина книга, яка говорить всю правду. Я просто вірив і все. Со мною сидів один хлопець, який читав Малахова, Лазарєва, Карлоса Кастанеда. В школі я таких книжок навіть, ну, кажу, не знав таких слів. І в тюрмі не було чим займатися. Роботи нема, люди вмирають від голоду. От якраз 90-ті роки мене посадили в 96-му, звільнився я в 2000 році. Вже віруючою людиною, вже новим творінням, да? Вже інший погляд, інше бачення на життя, слава Богу. І тоді, коли я почав аналізувати життя, підійшов до мене оцей хлопець і запропонував мені читати оці книжки Малахова. Прочитав 5 томов Малахова, почав голодувати, там, ну, їсти їжу таку, знаєте, і то їсти нема що, там ще якби себе більш відділяється їжа. Але постійно якби я думав, що щось, от прочитав книжку і, знаєте, приходив такий тупік, щось не то. Прочитав Лазарєва, там, «Астральні міри», щось не то, прийшов в тупік, не те. Прочитав Карлоса Кастанеда, це чорна оккультна наука, теж не те щось. Тоді підійшов до мене в тюрмі один хлопець, він сам католик, У мене Біблії не було, ніхто мені не розказував про Євангеліє. Хоча були віруючі в тюрмі, які теж навернулися, десь вони почали там читати, чи батьки їхні були віруючі. Він підходить до мене, каже: "Саша, каже, що ти читаєш оце всяку шелуху? Візьми, почитай Біблію". Знаєте, він мені дає Біблію, каже: "Я тобі дарую Біблію, бери, читай". Ну, я взяв Біблію, таку, ще ж ніколи в житті не тримав, так мені цікаво було. Якраз перед, я мав, чому я зараз скажу це, я мав собі наколки робити по тілі, таке, ви знаєте, таке, думав, зроблю далі, буду там жити цим життям. Але чомусь в цей момент, якраз от день-два я мав вже договорився з людиною, заплатив там гроші робити наколки. І відкриваю в Біблії, і написано в Старому Заповіті: «Не делайте писем на теле». І знаєте, мені не треба було там ще раз шукати, ну, там, опроверження, може, я собі знайду. Ні. Я прочитав, повірив, прийняв і не зробив. Я сказав тому хлопцю, який мав робити мені наколки, кажу: "Ні, почекай, не будемо робити цього, тому що це цікаво". І знаєте, це місце священного писання було відправною точкою, щоб я прочитав всю Біблію в тюрмі. Почав читати крок за кроком і дійшов до Євангелія. В той час я сидів в камері, коли я почав вже читати Біблію, зі мною почалися такі якісь інтересні речі происходити. Я вночі проснувся, десь 3 часа ночі було, я відкриваю очі, дивлюсь, таке, знаєте, світло. Дивлюсь, от моя кровать, дивлюсь в вікно, і таке світло яскраве-яскраве, воно до мене приближається, мене осіняє, наповнює, і на слідуючий день, хоча я вже там і молився до Марії, до інопланетян, от такий період був переходний, да, читав Біблію, але практикував молитви для Златоуста, там, Порфірія Іванова, це все, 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 і молився до Бога. Тобто, кажу: "Боже, будь милостив ко мне грешнику". Мені хтось сказав, каже: "Ти молись так, коли займаєшся спортом", що я в тюрмі ще займався, почав спортом займатися, коли ти бігаєш, просто бий себе в грудь і говори: "Господи, помилуй меня грешного, помилуй меня грешного человека". Я разів, наверное, 100, поки там пробіжусь там пару кругів, просив Бога: "Боже, будь милостив ко мне грешному". Ну і коли я спав, це світло осінило мене, наповнило мене повністю. На слідуючий день я просинаюся, я перестаю говорити на жаргоні. Перестаю, я пам'ятаю, зайшов в туалет, взяв сигарету в зуби, дві затяжки зробив, вона мені така противна стала. І сьогодні в мене просто запах один, мені зразу починає голова боліти. Я просто взяв, зробив дві затяжки, викинув. Все, Христос мене звільнив. І тоді, коли вже в камері нікого не було, я вже аналізував своє, думаю, що може я начитався книжок, там Малахова, Лазаря, може, я кажу, щось ненормально з головою, треба звернутися до психіатра або до психолога, не знаю до кого там, але треба щось робити. От. І тоді я встав в камері, коли нікого не було, на коліна І мені хтось подарував, десь, я не знаю, чи подарував, чи я її знайшов, чи в когось випросив. Така брошурка є «Чотири духовних закони». І там в кінці була молитва. І цю молитву я так своїми словами вивчив за цей період. Я встав на коліна, і знаєте, я так в житті ніколи не плакав. Я не плакав так за своїм братом молодшим, якого сильно любив, який вмер. Я не так не плакав за своїм старшим братом, коли я забирав його з тюрми. Оцей. Я встав на коліна перед Ісусом Христом і казав: Господи, і я далі не міг говорити: Господи, будь милостив ко мне грешному, війди в моє життя, будь моїм Господом і Спасителем, прости всі мої гріхи. Ну, не знаю, напевно, хтось там ходив біля камери, щось чули таке от непонятне, то що за крики такі. І люди, які сиділи зі мною, вони не розуміли, що сталося. Хоча були потім проблеми такі, що люди приходили, каже, мене, знаєте, як в тюрмі дають собакам клички, і в тюрмі дають клички. У мене була кличка Колобок. І один, ну, люди підійшли до мене і кажуть, після того, як я помолився, вже щиро покаявся, зі сльозами, коли я пішов в камеру, де людей обіжав, там бив, там ще щось робив, я кажу, заходив в кожну камеру, кажу: простіть мене, хлопці, я не правий, я віруючий, простіть за те, що я вас бив, там, простіть за те, що там щось ще робив погане. І так в кожну камеру заходив і просив прощення. Кожного. І адміністрація в шокі, каже, не знає, що робити. А люди, які сиділи зі мною з зеки, вони не могли повірити, що Бог дав мені покаяння в життя вічне. І вони думали, що я аферіст далі. Вони кажуть, ти знаєш, каже, Колобок, ми тобі не віримо, каже, тому що в тобі нема нічого святого, що ти пішов вже віруючий в дурі. Вони так і казали мені прямо. Але я кажу, ні, Христос мене звільнив. І я постійно з Біблією, знав, що є кімната молитви, знав, що є віруючі, які навіть там, ну, які нічого не розказували ні про Бога, бо я там знав, вже Біблію читав, вже почав вже бігати до них, спрашувати, а що це означає, а що це означає. І знав, що є кімната молитви. А зі мною був один хлопець, який зробив перше ограблення Приватбанку в городі Луцьку, і він якось теж паралельно читав Біблію. От. І ми разом з ним якось так состикувалися і пішли в цю кімнату молитву. Він якось покаявся. От, пішли в кімнату молитву, приїжджали брати з Бориславської баптистської церкви до нас туди на 2 години на служіння в неділю. Ми прийшли туди і вже прочитали всю Біблію, там вже почали Євангеліє розказувати, і в тюрмі людям, які там були, і таке всяке. І тоді ми прочитали, що треба прийняти водне хрещення в кінці. Да? Там. Ми підходимо до братів, які прийшли зі свободи, кажемо, от написано, що треба прийняти водне хрещення. Ми стоїмо, два такі, цей сидить за ограблення Приватбанка там з оружием, там вбивство і все таке. От. І я, який в серії преступлень. І вони такі дивляться на нас, не можуть понять, що відбувається. Ну, написано, хочемо прийняти водне хрещення. Вони, брати, кажуть, ні, Каже, зараз ми вас ставимо на рік на іспитательний срок, знаєте, як прийнято, я рахую це правильно. От. І тоді ми побачимо, чи дійсно було у вас щире покаяння, чи ні. І тоді ми вже рік якось там от ходили, пробиралися там. Ми часто думали, цей, міліціонери, що ми в Біблію там якісь наркотики проносимо, тому що йдеш і питаєшся, тому що решетка одна, друга, третя, і в кімнату молитви треба було пройти дуже великий шлях, дуже багато уніжень, таких, знаєте, там, не знаю, навіть іноді гроші треба було дати этому міліціонеру якимись ключами, щоб відкрив, щоб він тебе пустив на зібрання. Не так просто було, тому що він знав, що віруючі там, от, тобі привозять якусь там пачку чая дати і все остальне. І ти з Біблією йдеш. Буває, ну, там, знаєте, ставлять на розтяжки, там провіряють, чи щось не проносиш. От такі от моменти були. Ну і слава Богу, пройшов рік, Бог допускає мене через братів до хрещення, нас приймало тоді через наше благовістя, увірувало ще декілька людей. Було десь сім людей, які приймали хрещення. І з них чотири було, які вбили людей, один з армії теж їхав, в поїзді вбив людину, другий там ще щось зробив. От. І прийняли хрещення, допустили. Я пам'ятаю таке чудо, коли, да, можна показати фотографію буде, де в баптистерії. Я пам'ятаю чудо, яке Бог зробив. Настає день хрещення. Пройшли ми всі ці іспитання, пройшли всі, якби, процедури, вивчення там, які треба було. І що стається? І стається, дивлюсь, просинаюсь зранку, хрещення зараз буде, такий щасливий, дивлюсь, такий дощ іде. Думаю, ого, такий лівень іде. Я, ну, але, ну, брати ж приїхали. І що ми виходимо, заходять брати з цього, як його, з свободи. І представляєте, в цей день, коли вони вступили в тюрму, то вони мені розказували, і саме свідчення таке, да, і я так дивився, щось дощ різко пропав. Цілий хор прийшов, пустили їх, щоб там провели. І дощ буквально прекращається, Бог закриває небеса. Все. Я думаю, ну, слава Богу. І от нас там сім людей приймало водне хрещення в тюрмі, в баптистерії такі величезні. Я вибачаю зараз. Ні, ні, це не. Зараз покажу фотографію. О, да. А у нього Word більше. У мене просто в іншому так, а ну попробуй через флешку ще раз відкрити. Добре, спробуй. От. І настав момент, коли ми прийняли все ж водне хрещення. Я писав же ж там своїм батькам, своїм друзям, кажу, от дивіться, що Бог мене звільнив. А вони думали, в мене Як кажуть, з мозгами все ненормально стало. Але ж я розумію, що Бог мене звільнив і я інша людина. Я пишу батькам своїм: повикидайте всі плакати, там, повикидайте все, що в мене було таке, спаліть, уберіть і все остальне. Ну і коли я вже звільняюся з тюрми, я попадаю на навчання. Вже починається моя місіонерська якби така подорож. Да? Бог починає, да, це тюрма в місто Дрогобичі, де я відбував срок, це брати і сестри, які зайшли. Вот, і дощ прекратився, да, тоді. От, і це пастор, який зараз в Америці, я навіть не пам'ятаю фамілію. От, ну, Борсук.
Борсук.
А, да, то, Борсук. Що може навіть знаєте, слава Богу. Вот. І тоді, коли вже ми почали заходити, ще одне свідчення, да, коли ми вже закінчили все хрещення, ми почали заходити в камери, ну там, де нам стіл вже приготували такий, і дощ знову пішов. А після того я почав займатися якби тюремним служенням. Це такі перші такі кроки, коли я такий ще молодий, ще худенький, от після того всього з Біблією, це Ковельська колонія, ми займалися служінням. Дякую. От. І після того тоді вже почалося місіонерське наше служіння. Я вивчився в різних там коледжах, навчаннях, і чомусь Бог мене приводить в одну школу, місіонерську школу, яка була в місті Луцьку. Я пройшов навчання з братами, сестрами, і перша моя подорож це було в Казахстані. Казахстан, це Алма-Ати, Тургенське ущелье. От, це робота була табір для дітей перша, і друга робота з молоддю, яка проживала в тому Тургенському ущельі. От, такі там дітки, такі фотографії, які я знайшов, хоча я тоді не знав, ну, що там, знаєте, там треба фотографії. Ну, фоткали, то фоткали, то збирав собі, які є, такі і знайшов. От, можна далі просто так йти. От. Чи, це, да, вчився і грати, але нічого, балалайка, два струна, нічого не вийшло, так і от сфотографували мене, тільки на пам'ять осталося. І знаєте, я вам скажу свідчення таке, що коли я був в Казахстані, Бог мене прикликав служити, не, ну, понятно, що ми служили людям, які були в таборі, дітям, проводили різні ігри, конкурси, ще багато чого не знав. Але окремо Бог мене вів для молоді. Ми збиралися окремо, у мене була така палатка, де я жив, і туди запрошував молодь, які, ну, років 18, 20 їм було, 25, і ми окремо спілкувалися на різні теми. Вони мені розказували про свої якісь убіждення, я їм розказував про Ісуса Христа, але перед тим, коли я там був, місяць ми просто з цими людьми дружили. Місяць цілий. Нічого я не розказував. Я не казав, що я там в тюрмі сидів, що я навернувся, що я там знаю, читав Коран там, і все остальне. Але оцей місяць був такої підготовки, щоб ці люди могли зробити крок, зайти в намет, де я ночував, де в мене був там такий телевізор, відео, де я міг цим людям показати фільм «Ісус». Знаєте, такий є фільм «Ісус очима дітей». І цей фільм я показував людям, мусульманам, не ті, що в таборі були, а окремо, які вже там місцево проживали.
І один із них увірував. Після того, коли вже після Казахстану, коли ми там були, займалися і стройкою, і духовною роботою. Обично, коли я збираю команду чи їду, то я зразу наголошую, що ми, перше, їдемо фізично, важко працювати. Друге, ми їдемо за свої гроші, збираємо, у нас є час, наприклад, за рік часу. І третє, ми духовно працюємо з невіруючими людьми. І коли я вже був в Казахстані, Бог призвав мене в Росію їхати. Бо в Росії в мене проживають всі родственники. Знаєте, як в Біблії, коли Ісус Христос ізгнав біса з одного одержимого, він сказав: "Іди, розкажи, що зробив, що з тобою сталося". Він пішов до своїх домашніх. І я поїхав в Росію на Урал, в Пермь. Там, да, можна подивитися, Урал там буде, Росія. Там є фотографії. І я от поїхав в Росію, це була зима, і почав благовествувати там. Там така деревня, така глушь. Я навіть не знав, що це таке місіонерське служення. Вот. І, ну, таке от, це була перша подорож, а потім був вже Казахстан, бо я зразу після тюрми поїхав в Росію. Да. І поїхав благовествувати всім родственникам своїм. В кожну хату, такі будиночки, зайшов, благовествував, розказував, покаялися люди. Почали ходити там, їздити за не знаю скільки кілометрів на зібрання, бо там в Пермі самі є великий дім молитви. І люди, які навернулися там, вони там робили такі, от, знаєте, походи в цей дім молитви. В один автобус, другий автобус, і там збиралися. Ну, важко, так ми жили. От, і цим людям розказував Євангеліє. Зараз ця людина, ну, при смерті лежить. От, ну, Бог так прикликав мене до того, щоб там розказувати Євангеліє. Ну і далі вже процес йшов, йшов, ми поїхали далі з дружиною, вже коли я познайомився з дружиною, ми поїхали в Абхазію. І в Абхазії ми були вже там ціле, вже більше року. Коли ми туди приїхали, коли ми там гадали волю Божу, куди їхати, да, так узнавали. Коли ми заїхали, пересікали кордон, то я дивився на дружину, вона, знаєте, в кольорі мінялася. Так раз, жовтий, білий, а потім такий яскраво білий, думаю, там в неї ще порок серця, в неї серце хворе. От, але все ж вона зробила цей великий крок і поїхала зі мною на цю місіонерську подорож в Абхазію, на довготривалу місію. І коли ми туди приїхали, це, знаєте, як сьогодні у нас війна йде, Донецьк, да, там це все, то там теж проходило таке от АТО. Розруха, розрушені дома, може там десь вони є, там теж розбите все таке. Але нас поселили в одній сім'ї абхазькій. От. І ціль була утворення нової церкви, робота з людьми, які проживали там. Це і росіяни, і слав'яні, і українці, і абхазці, і всі-всі, хто там був.
Ми займалися, між прочим, один із того, хто покаявся, його ім'я, знаєте, Мухаммед. І він увірував в Ісуса Христа там в Абхазії, бо там вроді язичники, мусульмані всі на купу зібралися, все таке от. І він почав ходити до нас в церкву, такий, став таким гарячим, ярим проповідником. І в Абхазії, коли ми там були, ми займалися утворенням нової церкви, теж займалися благовістям. От то, що я казав, коли ми були вночі, там спали, вночі ворвалися там з автоматами люди, бо в кожного, коли відкриваєш гаражі, от каже: "Эй, Александр, идем покажу, что у меня есть". Открывает гараж и показывает там арсенал оружия. Я говорю: "А зачем оно тебе?" Говорит: "Это на всякий случай, если вдруг опять грузины будут там нападать, у нас у каждого, говорит, дома есть оружие, чтобы захищати себе, свою країну, свою сім'ю". От, бачите, отакі от розруха. Сухумі, це просто заїжджає сразу в Сухум, дивіться, це все наслідки війни. Те, що було і є на сьогоднішній час. Хоча зараз там будується великий кордон, щось робиться і все остальне. Але Бог робив свою роботу. Ми йшли до людей, розказували Євангелія, церква росла, люди приходили, ми зробили такий будиночок, бачите, такий от там в одній дом був, він там розруха зверху, а всерединки ми так от зробили, фізично працював, робили такий от дім молитви. От, де ми могли приходити, збиратися. От. І слава Богу, Україна допомагала мені подарунками. Дуже важко було там через російську границю, через кордон пронести ці подарунки, бо абхазці, вони дуже люблять взятки брати. От, що не треба, відкривають, о, а це нравится, і забирають, і що забирають, то забирають. Думаю, от таке от. Ну, така одежа нам була. Після цієї подорожі Абхазії, коли ми приїхали, вже приїхали в інше місце. Да? Це такі допомога інвалідам, неповносправним. Дуже важка робота, дуже така, що у мене дійсно там посадив дуже сильно здоров'я. Після того ми поїхали в Дагестан. Ще розкажу коротенько про поїздку в Дагестан, хоча ми були ще там і в Татарстані, і в Криму з мусульманами. Дагестан — це сама важка, важка поїздка. Це останнє, що я зроблю. В Дагестані, коли буквально це було позапрошлому році. Ми зібрали гроші, я пригласив двох братів з церкви, і пройшли навчання, я розказав, що треба робити, як правильно спілкуватися з мусульманами. Дагестанці – це люди, які проповідують радикальний іслам. Пам'ятаєте, коли в Соединених Штатах був марафон, і двоє дагестанців з Махачкали зробили теракт. От. І там немає ні одної православної церкви. Християнство в подпольї. Я пам'ятаю, коли ми приїхали в один будинок, дім молитви, я кажу: "А де ваш пастор?" Каже, пастора вбили. Він під'їхав машиною в неділю до дому молитви і каже, підійшов вахабіт, достав пістолет і прямо в машині, коли він, цей пастор, сидів біля будинку свого, ну, дому молитви, він достав пістолет і прямо в машині йому вистрілив два вистріли в голову, каже, і не стало його. От. І тому християнство і церква, в якій він там проповідував, там багато було дагестанців, вони просто розпорошили, стали боятися.
От. І коли ми туди їхали, Бог почав готувати вже людей. Коли ми познайомилися з військовим. Військовий, який отримав, теж там же АТО проходить зараз, там воюють, стріляють, от зібрання проходять такі, вон, бачите, там от такі от, как бы, телевізор, але це екрани стоять такі, для того, щоб вдруг буде якесь нападіння, якийсь буде там нальот, вони зможуть бігом як-то там щось зробити, там втікти, там Біблії поховати, щось таке. От. І в них таке служіння проходить під відеокамерами. От, і познайомились там з військовим. І